Привіт всім любителям комерції. Сьогодні у нас на огляді досить цікавий автомобіль. Це Peugeot Partner дві тисячі двадцятого року випуску. Пригнаний він був для нашого клієнта Швеції. По суті, запит був зрозумілий, треба був максимально свіжий автомобіль з хорошим пробігом, е, з економним двигуном, бажано на механіці, і фактично з додатковими якимось приколясами, якщо можна їх так назвати, зручностями. Ну, коротше, щоб це був не, не дуже дрючок, але і не сильно заряджений автомобіль, скажімо так. Так, ну що у нас тут цікавого? Давайте, можливо, подивимося його зсередини. По суті, все так і є. Тобто ми бачимо тут електричні регулювання, електричні регулювання з двох сторін. Бачимо, є Webasto, що дуже важливо було для нашого клієнта. Тут у нас є круїз-контроль, класна мультимедіа, уже, це вже рестайлінгова мультимедіа, вона йде сенсорна. Далі у нас наступна фішка не дуже сподобається любителям совка, того що, по суті, немає ручничка, а немає його тут тому, що він у нас тут електронний. От, е, із таких цікавинок тут класні титани стоять, хороші диски, по суті, тормозні диски нові, як ззаді, так і спереду. В комплекті з автомобілем у нас ще є ось такі колеса. Вони, звісно, підтерті, але щоб, скажімо так, відповідати вимогам комерційного автомобіля, зимою буде їздити цей автомобіль на залізяках. Є якісь, скажімо так, тумбочка. Не знаю, для чого вона тут. Ну, шведи заботливі, звісно, люди, тобто вони напіхали в автомобіль все, що можна. Ось. Фактично, пробіг у автомобіля сто сім тисяч кілометрів. Для комерції це класний пробіг, тому що за п'ять років свого існування автомобіль міг проїхати вже більше півмільйона. І це було, скажімо так, одним, одним із найголовніших вимог для нашого клієнта. Автомобіль мав бути е, мінімум в'їжджений, в максимально класному технічному стані. І я думаю, що в цьому автомобілі ми, в принципі, підібрали все, що треба було. Так, із цікавого, у нас ще виїжджаюча дверка. Тобто може бути заглушена, відкриваються тільки задні. У нас тут відкриваються і задні, і бокові, що також є плюс. Е, класно працює двигун, зараз заведемо, послухаємо. Ще у цього автомобіля забув сказати, є підігріви, підігріви передніх сидінь, е, що також прикольно буде взимку. Є кондиціонер, що буде класно влітку. Автомобіль працює ідеально, класний технічний стан. Зараз тоді заведу, послухаємо, як працює цей мотор. Заводиться тихенько, немає ніяких шумів, посторонніх звуків.
Фактично немає ніяких ні підтікань, ні, скажімо так, посторонніх шумів від цього двигуна. Працює рівненько, тихенько, його не калашматить. Ну і очікувано від пробігу сто тисяч кілометрів, в принципі, по-іншому тут бути не могло. Тепер до самого цікавого, до ціни цього автомобіля. Клієнту він обійдеться в дванадцять тисяч п'ятсот євро. Е, дорого чи дешево, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати вашу думку. Якщо вам є чим зайнятися в цьому житті, замість того, щоб писати коментарі, і вам потрібно цей автомобіль, то звертайтесь в OnlineAuto, контакти в шапці профіля.
OnlineAuto. З нами твоя мрія здійсниться.